Всім доброго часу, з вами Південний Пошук. Так, і сьогодні у нас знову огляд, огляд знахідок. Ну що, погнали! Знахідки складові. Ті, що лежали, нікого не трогали дуже довгий час і попали мені в руки. Перше, такий ось об'єктив. Це об'єктив до проектора, я так розумію, не до фотоапарату. ГОСТ, знак якості, все є. Ну, не знаю, думаю, річ недорога, але стан, все, все чудово. Лінзи цілі, ніде нічого не бите. Так, далі, далі у нас мої улюблені столові прибори. Скрізь мене цей мільхіор переслідує. Так, столові ложки, чайні ложки, вилки, ножі. Скрізь є клейма, ЗІЖ М Н Ц. Ну, ось і буде продаватись отак от одним лотом ця ось купа мельхіору. Так, давайте далі, далі вже по інтернету, що вдалося нашукати там. Ось хочу показати такий ось набір значків. Це до Олімпіади в Пекіні дві тисячі восьмого року. Само собою зроблено в Китаї. На ось таких ось закруточках значки, але вони гарні, всі в емалях. Їх тридцять шість. Тобто кожен вид спорту. Баскетбол, вотерполо, водний вид спорту, водний вид спорту. Ну, тобто той, хто цікавиться спортом, збирає, то буде гарний сувенір. Так, ще не антикваріат, не вінтаж, але тим паче повністю новеньке. Так. Далі у нас, далі у нас підуть ось такі ось латунні ложечки з емальками. Ось такі тут, надіюсь, вам видно. Емалі в виді квітів. Трішки є втрати по краям, але, в принципі, то не страшно. Це Європа, може Німеччина, може Чехословакія. Десь сімдесяті, вісімдесяті, скоріш за все. Ну, такі гарні колекційні. Так, потім у нас, ну давайте почнемо картриджі. шістнадцять біт до Sega Mega Drive два. Всі перевірив, всі працюють, можна гратись. Ну, от. Ен бі ей, Черв'як Джим, Sunset Riders. Топові ігри.
Так, далі ось така ось гарнюня у нас. Це срібна ложечка, вісімдесят четверта проба, тобто ще царська. Ось проба тут. Ну, не знаю, мабуть, вам видно не буде. одинадцять грамів вага. Ну, дуже гарненька. Так, ось така ложечка. І далі по сріблу у нас монетка срібна. Ну, той, хто знає, той в курсі. Хто не знає, покажу. Це один полтинник тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. От в наступному році буде сторіччя своє ця монетка святкувати. І зараз, що рубль є срібний двадцять четвертого, що полтинник починають дорожчати. Ну, стан в неї, в принципі, непоганий. Бачив і в гірших. Так, ось так ще по сріблу. Ну, я думаю, на цьому все. Ось такий невеличкий огляд. Знахідок небагато, але вони є. Я вам показав. Так, друзі, кому сподобалось, не соромтесь, поставте вподобайку. Кого зацікавили ці предмети, в цьому відео або ті, що були в інших відео, посилання буде внизу. Ну все, тим, хто шукає гарних знахідок, перемоги України, бо вона вже не за горами. До нових зустрічей!